Привіт всім! Сьогодні я покажу свою найкращу команду на кланових босів. От, як ви змогли вже здогадатися по картинці, це команда темряви. Зовсім далеко не ФТП. Це максимальна команда темряви, але без максимальних пробуд. З максимальними пробудами на Сінтрелії, на, звісно ж, <laughs> Лільваніс, само собою. Ця команда може набивати набагато більше. От. Але я покажу вам свій варіант з моїми героями, моїми пробудами та моїм обладнанням. Показувати буду на Малінусі, так як там схоже розташування. А тут я просто не можу вже використати цих героїв. Ось, як бачите, вони всі заблоковані. Тож переходимо на Малінуса. Ось таким чином виглядає моя команда. Розташування. Будь ласка, подивіться на скріншоті, тому що на Малінусі знову ж таки я не можу так їх поставити. Ось на скріншоті. Подивіться, яке розташування було. І взагалі це команда була створена на стрімі. Посилання на стрім я залишу в описі до цього відео. Якщо хочете, можете подивитися, як там все створюється, як все набивалося. З цим зрозуміло, думаю. Перейдемо до героїв і як вони одягнені. Почнемо з Тіамат, єдиного саппорта в цій команді. Вона одягнена через ріг і сет бафу дамагу, коли дає дебафи. Дебафи вона дає з бойової навички і дає їх часто. Тому цей бонус дамагу буде завжди в нас присутній. Також даємо достатню кількість влучності для накладання цих дебафу штрафу атаки. Тут зрозуміло. Далі, давайте Бернейт розглянемо. Також баф дамагу через сет трьох вух. Таланти можете бачити. Ось такі. Рука відьми. І такий шолом. Тут, я думаю, зрозуміло з Бернейт. Сінтрелія. Сінтрелія одягнена максимально в атаку. Такі таланти. І орган. Ірзілас. Ірзілас з ребрами, тому що один з елементалів навішує штраф атаки. І ми можемо, маючи достатню кількість спротиву, а саме це Ірзілас має, можемо бафати, знову ж таки, дамаг нашій команді. Як бачите, ось його стати, захист, ОЗ трохи. Ось так. Рукавиця це йому не потрібна, просто в мене <laughs> не було альтернативи ніякої. Ось такі таланти.
І основний ДД у нас основна це Лільваніс. Бачите таланти на своїх екранах. Ось такі два. І ось цей талант за вибором або талант на шанс крит удара, або самий нижній талант в цій гілці. Зараз вам покажу.
Mother,
Якщо у вас достатньо шансу крит удара, а не так, як в мене, ну, у вас кращий шмот, ви ставите нижній талант, і це буде краще.
she just hasn't realized yet.
От. Тут зрозуміло. Далі таймінги. Використовував ось такі таймінги. Використовую волнолом. Здається, я для нього таймінгів не ставив, оце я от трошки забув. А, ставив на 50 секунді волнолом в мене. Ось. Виставляв на 50 секундів волнолом. Ось, ну, така команда. Набиває, ось, бачите на скріні, скільки набиває. Набивав автобоєм, кілька разів траяв, там було 3700, 3800 по-різному. І натраїв <laughs> до 4 мільярдів. От. Тому пробуйте, використовуйте, можливо, у вас вийде краще, особливо, якщо ви Сентрелія на плюс 5.
Craving your destiny.
Сентрелія на плюс 5 дає дуже, дуже класний бонус.
Well, hope you can afford it.
От. Тому, знову ж таки, повторюсь, пробуйте, налаштовуйте, якщо у вас виходить щось краще, напишіть в коментарях саме, що ви змінили, що б ви змінили, що змінили, щоб покращити цю пачку. От, як ви її покращили, буду радий почитати, буде цікаво. Все, всім дякую за перегляд, до наступних зустрічей.